Механічний годинник з під заводом Ярагар Лакшері. Корпус годинника та браслет виготовлено зі сталі. Щоб відкрити застіпку, відкриваємо спочатку ось цей захисний механізм. Далі зсередини піддіваємо застібку ось так. Та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо, затискаємо зверху та закриваємо. Спеціальним захистом для того, щоб випадково у вас вже ніколи не розстігнувся браслет. Задня кришка в нас відкрита. Можете бачити роботу механізму. Щоб налаштувати годинник. Щоб налаштувати основний час, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині. Виймаємо його для цього до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Верхня кнопка у нас відповідає за дату. Ось тут перемикається в квадратних цифроблатиках. Нижня кнопка відповідає за місяць. Також можна побачити ось тут, в правому циферблаті. У нас ще в лівому маленькому циферблаті є дні тижня. За них відповідає маленька прихована кнопка. З лівого боку. Для, для того, щоб її натиснути, потрібно використати якийсь допоміжний засіб. Це може бути будь-яка булавка, кнопка і так далі. У мене зараз під рукою є маленька викрутка, тому скористаємось нею. Бачимо ось так. І в нас таким чином перемикаються дні тижня Вам не потрібно буде часто робити це налаштування, тому одного разу налаштували і далі це вже буде автоматично.